Христос воскрес! У чому сенс життя? Запитує Арістотель. І сам же відповідає на нього цілком по-євангельському – служити іншим та творити добро. Сам Христос закликає нас до цього, говорячи: «Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Що маємо від Бога даром прийнявши, тим мусимо вміти поділитися, віддати частину свого часу, праці, сили, таланту, любові. Відомий український публіцист та правозахисник Мирослав Маринович вбачав велике наше завдання у євангелізації сердець. Він писав: «Віра виявляється не в тому, що хтось одягає у храмі хустину, а хтось ні, але в тому, як ти ставишся до свого ближнього. А з ближніх складається суспільство, місто, країна. Найлегше любити на словах, важче ділами, а найскладніше на всю широту твого гаманця. Заради чого наші краяни можуть і готові віддати частину своєї праці і часу.
Скажіть, будь ласка, чи готові ви якусь роботу виконувати безкоштовно?
Важко так відповісти.
Готовий.
Напевно ж так.
Можливо, але не факт.
Виконувала би.
Виконував.
Напевно, волонтерську.
Звичайно, так, дивлячись, яка ціль і мета.
Допомога так, але робота ні. Я розрізняю, що таке допомога, що таке робота.
Я думаю, что да, потому что, ну, если это приносит какую-то пользу людям, там, из области благотворительности какой-то, помощи деткам.
Таке життя буває деколи, що і треба.
Я не тільки готова, я її виконую дуже часто. Яку саме я виконувала, була всеукраїнська акція «Зроби Україну чистішою», і ми в Єзуполі ми живемо, і ми безкоштовно ходили, прибирали берег річки.
Готовий?
Готова.
Я не можу сказати, що будь-яку, але можливо якусь таки готовий.
В яких випадках?
Наприклад, в цілях якоїсь допомоги, благодійності, допомоги бідним, хворим.
Тобто та робота, яку я буду робити, мені подобалася. Або друзі, якщо попросили, то друзям допоможу.
Якщо треба допомогти людині якійсь, наприклад, там в чомусь, Хто фізично не може щось зробити таке.
Ну, піти на мітинг можна безкоштовно, не так, як на сході.
Ну, я педагог, можу якусь консультацію давати дітей, глядіти, кому треба.
От, допустим, якщо потрібна була б якась допомога от посильна людям, наскільки змогла би десь там якась матеріальна?
Там за вашою спиною Мальтійська служба допомоги. Ми там працювали волонтерами і не отримували жодних коштів.
Ну, якщо я буду бачити, що дійсно воно реально приносить користь комусь, знаєте, тоді можна щось робити.
Елементарне там роздавання бутербродів чи принести людині, яка не може вийти з хати, якусь їжу. Ну,
А що би було стимулом для такої безкоштовної роботи?
Ну, мабуть, любов моя до роботи. Я вже на пенсії, а так би з дітками, з якими щось би зробила.
Людяність. Якщо людині потрібно, можна допомогти.
Просто бажання зробити добро.
Думаю, що патріотизм.
Допомога людям і своєму місту, тому, чому я, наприклад, можу допомогти.
Що було стимулом? Перше, моє виховання, мої релігійні, духовні погляди.
Кожна ж людина має якесь призначення в цьому житті. Мені здається, що якраз наше призначення – зробити якесь добро в цьому на цій землі.
У своєму віці не можу за стимули матеріальні говорити, можу просто допомогти людині.
Що в цьому житті не можна все робити тільки заради грошей.
Що є стимулом? Я не можу сказати, це просто якийсь порив душі. Отак.
Папа Франциск роздумує: ми можемо займатися будь-якою соціальною діяльністю, якою забажаємо, і нам скажуть, яка молодчина церква, яку прекрасну соціальну діяльність вона веде. Але якщо ми скажемо, що чинимо це тому, що ці люди є плоттю Христа, тоді виникає категоричне несприйняття. Але в цьому полягає істина – у присутності втіленого Ісуса. Доброчинці-християни мали би стати інструментом Божої любові, і про це отець Юрій Козловський.
Дорогі в Христі, темою сьогоднішньої програми є волонтерські рухи. І взагалі діяльність волонтерська, діяльність безоплатна, служіння ближньому, служіння спільноті, служіння іншим людям не заради своєї користі, але лише заради того, щоб долучитися до якоїсь більшої, вищої, кращої справи. Робити добро заради добра. Відомо, що одним із таких знакових символів волонтера є самарянин, який допомагає ось цьому бідному чоловіку, який був побитий край дороги. Він допомагає йому, дає свої гроші, дає йому свій час, дарує йому роботу свою, зцілюючи його і забезпечуючи його життя. В церкві ця тематика є присущою від самих початків Вже за часів служіння Господа нашого Ісуса Христа навколо нього збиралися його учні, але попри них було багато інших людей, які просто жертвували свій час, своє життя, своє служіння, щоб допомагати Христові у його діяльності. Євангеліє мало про цих людей нам згадує і не зафіксувало нам їх імен, і навіть того, що вони робили, але ми знаємо, що разом з Христом ходили люди, які бідним допомагали. І одна з форм служіння Христа була не лише проповідь, але допомога бідним. Він збирав, чи апостоли збирали гроші для того, щоб потім з тих грошей самі себе забезпечувати, але і допомагати хворим, страждущим, вдовицям і так далі. І одна з перших служінь, які церква вже після П'ятидесятниці, після зіслання Святого Духа, ми знаємо, що апостоли вибрали дияконів, призначивши їх, щоб вони служили, щоб вони добровільно опікувалися бідними, сиротами. І перший мученик Христової церкви, святий Стефан, власне, був одним із цих дияконів. Тому в церкві волонтерське служіння завжди заохочувалося. Церковне служіння, церковна робота завжди базувалася на добрій волі багатьох людей, які віддавали свій час, зусилля, гроші і інші ресурси для того, щоб служити. Чому ж зараз тоді, в наш час, в 21 столітті, настільки актуально є волонтерське служіння? Тому що, на жаль, за останні 2 століття, коли людство, коли суспільство впало у сферу консумізму, коли ми лише хочемо споживати, споживництва, збагачення, капіталізму, коли лише капітал і багатство отримують вагу, служіння, допомога, підтримка, любов, милосердя – ці речі втратили свою значимість. І дуже часто ми бачимо, що зараз бідних, страждущих, хворих не є менше у нашому розвиненому суспільстві, не є менше, ніж їх було у часи Середньовіччя чи у часи Ісуса Христа. Ми бачимо, що зараз людина закрилася на самозбагаченні, на самозадоволенні, на самозабезпеченні і, закрившися так сам в собі, ціле людство йде вперед, крокує, залишаючи за маргінесами суспільства дуже багатьох людей. В ХХ столітті знайшлося місце для служіння життя такої великої святої, як Мати Тереза, яка, будучи вчителькою у Калькутті в Індії, побачила, що вчительське її служіння є занадто дрібне, занадто мале, тому що дуже багато людей не можуть навіть знайти собі їжу, щоб могти потім іти і вчитися. І вона залишає свою теплу, добру працю для того, щоб з'єднатися з цими бідними людьми і служити їм. І тепер тисячі людей по цілому світі наслідують її, допомагаючи ближнім. Тому сьогодні, можливо, як ніколи у своїй історії, церква Потребує, вимагає, Христос вимагає людських рук. Ми знаємо, що в Кьольні після бомбувань Другої світової війни, які майже повністю знищили місто, залишилося стояти розп'яття, у якому через бомби відпали руки Христа, лишилося лишень його тіло, яке висить на центральній частині Хреста. Коли відбудували цю церкву, залишили цей хрест так, без рук. І кардинал, який робив освячення цього нового відбудованого храму, сказав: ми залишили цей хрест без рук, тому що Христос потребує ваших рук. Саме вашими руками, безоплатно, щиро, відверто, заради спасіння і заради вічності. Господь хоче робити чуда, хоче навертати, хоче зцілювати, хоче вчити. Те, що Він робив за свого життя. Зараз Він це потребує більше, як ніколи. І ми, церква, вся церква, не священники, але люди церкви, повинні віддавати хоч якусь частинку свого життя, свого часу на служіння. Служіння волонтерське, добровільне, безоплатне, щире, відверте, заради вічних цінностей, заради нашого і спасіння цього світу.
Слово «волонтер» має римський корінь, що вказує на добру волю. Як світовий рух, волонтерство пов'язують з іменем французького письменника Анрі Дюрана, який запропонував створити організацію Червоного Хреста. Роком її заснування вважають 1859. Відтак з'явилася Міжнародна волонтерська служба під егідою ЮНЕСКО та розгалужена мережа волонтерських організацій. Як це працює на Прикарпатті, почуємо зараз.
Допомога ближньому має бути невід'ємною частиною життя кожного із нас. Яскравим прикладом цього є діяльність волонтерів, адже це люди, які на добровільних засадах систематично і безкоштовно допомагають іншим. На сьогодні в Україні волонтерство стрімко розвивається, доказом чого є різні благодійні та волонтерські організації. Однією з таких є Мальтійська служба допомоги.
Мальтійська служба допомоги – це благодійна організація, вона існує майже по цілому світу. В Україні вона представлена у таких містах, як Київ, Львів, Берегово та івано-франківськ. Ми працюємо з молоддю по чотирьох таких основних напрямках. Це є молитва, навчання, праця та відпочинок.
Молитва – це реколекції, прощі та молитовні зустрічі. Навчання – це проведення різних семінарів для покращення волонтерської діяльності. Праця передбачає організацію польової кухні, роботу з романтиками, тобто з людьми на інвалідних візках, виконання уроків з дітьми-сиротами. Ну а відпочинок – це різноманітні табори, міжнародні прощі та походи.
У своїй роботі, роботі з молоддю, взагалі впродовж своїх всіх акцій, ми керуємось основним нашим гаслом, гаслом Мальтійської служби допомоги – це збереження віри та допомога потребуючим.
Мальтійська польова кухня зазвичай діє на прощах у Крилосі, Погоні та Мар'ямполі. А цього року мальтійці розклали її також і на Майдані.
3 грудня по 18 березня, це майже 108 чи 109 днів, наша польова кухня мальтійська була на Майдані. Кухні працювали нон-стоп. Спочатку це була одна кухня, потім ми побачили, що буквально за пару тижнів, що одна кухня – це замало, потрібно було ще одну, ми привезли ще одну. І за цих мали два намети, один, в якому готувався тільки чай і роздавали чай, чай постійно роздавався, в другому наметі роздавали гарячі страви.
Я бачу, що тільки ми зваримо супчик, ми зваримо там чай у нас є, і вже тут появляються люди, і вже є охота знову мішати новий супчик, знову закидати це все. І вже ти падаєш з ніг, знаєте. Але все одно ще один супчик треба зварити, бо тому що в тебе там, бачиш, стоять люди.
У свою працю вони вклали частинку тепла і любові.
Люди сміялися, що там в чаї є завжди якісь особливі інгредієнти, ніхто не знав, які. Ми просто казали, що в чаї є любов, і цього було достатньо. А якщо насправді, то там є свій справжній рецепт чаю. Але і, звичайно, любов. Любові, напевно, було найбільше, щоб зігріти людей.
Найприємніше – це посмішка і погляд. Це мене заряджає ось просто роботою, енергією на цілий день. Тут просто не можеш зупинитися, тому що люди йдуть, ти на них дивишся, вони тобі посміхаються, вони дивляться тобі в очі, вони вдячні. І це такий захват, це така енергетика, що просто неможливо спинитись, це тебе просто окриляє.
Свою роботу волонтери здійснювали з молитвою у такі важкі для України часи, не забуваючи про Бога.
В принципі, тут кожен переслідує віру, яку він хоче. Ну ми всі свої, які ми є тут, всі мальтійці, зберігаємо свою віру, молимося зранку, вечором, перед їжею, перед роботою, після роботи.
Ще однією організацією, яка має у своїй основі волонтерську діяльність, є освітньо-благодійний проект «Янголи поруч».
В першу чергу ми здійснюємо соціальну роботу, тобто збираємо необхідні речі, матеріали для творчості, працюємо з дітьми в інтернаті, а також в дитсадку Івано-Франківська з малозабезпеченими дітьми. А інша складова нашого проекту – це освітня складова. Тобто ми перш ніж кудись їхати чи комусь допомагати, ми вивчаємо соціальні проблеми, які є. Також обговорюємо їх, обдумуємо, як правильно допомогти, щоб не зашкодити в першу чергу, і як правильно направити, підтримати морально і духовно потребуючих. Наша соціальна робота почалась зі знайомством з дітьми Яблунівської школи-інтернату. Це є загальноосвітня школа, в якій навчаються діти, котрі мають проблеми зі здоров'ям, зокрема розумові вади.
Найбільшу увагу, чесно кажучи, ми приділяємо власне дітям, тим, які найбільше потребують нашої допомоги. Ми намагаємося, стараємося віддати їм своє тепло, намагаємося, скажімо, проводити з ними більш навіть виховну роботу. І щодо нас самих, то ми отримуємо, напевно, набагато більше, ніж віддаємо, тому що ми бачимо цю справжність, цю щирість.
Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький.
Волонтери проекту – це здебільшого студенти, проте кожен при бажанні може долучитися до цієї організації. Вони допомагають не лише дітям-сиротам, а й людям похилого віку.
Я завжди думав про старість, про людей, і про яких не піклуються їхні родичі. Але коли це бачиш на власні очі, зовсім по-іншому починаєш розуміти всю проблему, яка зараз є в Україні і в цілому світі, пов'язану з людьми старшого віку.
Ми збираємо пожертви, збираємо одяг, взуття, іграшки для дітей. В нас є спеціальна коробка, в яку приносять свої пожертви небайдужі люди.
В кімнаті, в якій зараз ми знаходимося, ми сортуємо речі, які приносять люди, які нам допомагають дуже. Ось, власне, тут вже початки роботи нашої організації, деякі підписані речі.
Щоб зібрати необхідні кошти, волонтери проекту створюють різні акції, заходи та ярмарки.
Однією з останніх акцій була акція «Голуб миру в твоїх руках». Ми самі власноруч виготовляли брошки, браслети і різноманітну символіку, яка мала в собі голуба як ознаку миру.
Іншим таким заходом була акція «Прийми мій дар».
Перехожі жертвували певну суму коштів для нас, для наших дітей з Яблунівської школи-інтернат, а ми дарували їм певний сувенір. І другою акцією, яку ми проводили зимою, це була приурочена до Дня Святого Валентина. Ми продавали вироби ручної роботи. Всі вилучені кошти ми плануємо реалізувати 19 травня в поїздці в Яблунівську школу-інтернат.
За словами організаторів проекту, янголи – це не волонтери, а всі наші ближні, через яких ми відчуваємо присутність Бога і отримуємо Його благодать.
Діяльність волонтерів є також деякою частиною роботи благодійного фонду «Карітас».
В благодійному фонді «Карітас» багато проєктів, які, власне, і потребують допомоги волонтерів, залучення волонтерів. Звичайно, є волонтери різного віку, є ряд проєктів, де волонтери якби Приймають безпосередню участь. Це проект «Домашня опіка», паліативна допомога по роботі з дітьми і молоддю, які опинилися в складних життєвих обставинах, центр дозвілля та соціальної адаптації молоді з особливими потребами.
В одному із таких проєктів волонтерами є студенти-семінаристи, які доглядають людей похилого віку.
Вони по господарству їм допомагають, вони його ведуть, але в міру можливості. Більш всього ця категорія людей потребує, розумієте, більш спілкування. Тобто діалог з поколінням. Їм дуже цікаво спілкуватися з нами. Це люди вже такі старші, деякі по 5-6 років не виходять з свого помешкання. І коли ми приходимо до них, вони дуже раді бачити, вони хочуть чути від нас щось.
Іншим таким проектом є паліативна допомога.
Цей проект у нас працює вже 2 роки, це третій рік. На даний момент ми обслуговуємо 123 людей, які є важкохворими, онкохворими, потребують сторонньої допомоги та догляду. В нашому проєкті, звичайно, працюють медико-соціальні працівники, соціальні працівники, психолог, духівник, лікар, а також незамінимою є допомога наших волонтерів. В їхні обов'язки входить відвідувати наших хворих, супроводжувати їх, зробити з ними закупки, оплатити їм комунальні послуги, а також невеличкі такі послуги прибирання по дому.
Робота волонтера – це безумовно жертва, проте вона приносить плоди милосердя та любові.
Волонтер повинен усвідомити, що він має бути готовим на жертву. Наші волонтери не мають рахуватися з якимись своїми принципами. Йдучи в волонтерство, вони повинні усвідомити, на що вони йдуть. Вони йдуть для того, щоб пожертвувати свій вільний час для когось іншого, для якоїсь благої, доброї справи.
Кожному з нас варто чинити діла безкорисливо. Волонтерська праця, як допомога ближньому з любов'ю, має бути покликанням кожного християнина.
Місія «Апостол» також вдячна волонтерам, що допомагають розповсюджувати літературу, організовувати різні заходи, співпрацюють творчо. Тому запрошує активних людей, покликаних до поширення християнських цінностей через книги, журнал «Слово», телепередачі, фільми, розраховані на широку аудиторію. Святий Вікентій у листах писав: «Не всі заслуговують називатися апостолом. Однак любов Господа нашого Ісуса Христа спонукає кожну людину до апостольських дій, щоб кожен міг заслужити на ім'я апостол». Власне, апостоли і є Христові волонтери, добровольці Божі, у яких і просимо підкріплення.
О святі апостоли і ісповідники віри святої, ми з щирими та відданими серцями молимося до вас. Допоможіть, щоб ми витримали в доброму до кінця, щоб цю земну мандрівку ми прожили безгрішно та своїм життям стали милі Богу, щоб на нашому шляху не траплялися пастки диявола, які легко призводять до упадку. Допоможіть нам чути тільки голос Господа і не схилятися до земних похотей, щоб ми, відкинувши все, шукали Царство Небесного і правду Його, а віднайшовши вірну стежину, ішли по ній до вічної нагороди в небі, щоб величали разом з вами пресвяте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Більше дізнатися про нас та переглянути наші телепередачі можете на сайті apostol.if.ua. До нових зустрічей! Христос Воскрес!